Я хірург, працюю у відділенні загальної хірургії міської лікарні одного з наших міст. Задавайте будь-які питання. Перше. Наскільки часто люди вмирають на операційному столі? У вас були такі випадки? Як хірурги через це проходять? Друге. Яка зараз зарплата в міських лікарнях саме у хірурга? Третє. Чи достатньо обладнання для хірургії в міських лікарнях? Чи є щось таке, що дуже було б потрібно, але немає? Четверте. Що думаєте про реформу, яку почала Супрун? Добре? Погано? Буває, але дуже рідко. Ну прям вкрай рідко. В мене особисто один раз таке було. Важка політравма в результаті ДТП. Молода дівчина, ще 20 їй не було, загинула на столі. Але частіше за все гинуть не під час операцій на столі, а після них. Це буває у випадку запущених захворювань, важких захворювань на останніх стадіях і тому подібне. Зараз такого дуже багато. Люди з деокупованих територій, що не мали доступу до медицини, одинокі старики, які до останнього чекають, і все таке. Як я проходжу через це? Важче за все, коли помирає молода людина, особливо коли молодша за мене, бо розумію, що в неї було ще все попереду. Якось намагаєшся абстрагуватись від цього, йду з роботи і стараюсь налаштуватись на щось інше. Але знаєте, до всього звикаєш, навіть до таких страшних речей. І вже так не лякає смерть, бо стаєш якийсь черствий, нечутливий. Зарплата у хірурга та ж, як і у лікарів інших спеціальностей, без ніяких надбавок. Тобто надбавки статистично є, але вони всі включають в склад фінансових гарантій для медиків. І в кінці зарплата та ж сама, як і у будь-якого іншого лікаря, що складає десь 16 тисяч гривень за одну ставку після сплати всіх податків. Але через фінансові проблеми нашої лікарні я з січня по травень 2023 року отримував мінімальну, тобто 8 тисяч гривень. В звичайних лікарнях звичайних міст, не київських, не університетських, обладнання все застаріле, багато чого взагалі немає. На власному прикладі, під час нічного чергування з діагностичних засобів, крім власних ручок, в мене є тільки рентген. Більше нічого, УЗД немає, я вже не кажу за КТ і гастроскопію, що є типу базовим методами діагностики в сучасній невідкладній хірургії. Це рівень початку ХХ століття. Яку дурню не треба робити, щоб не опинитись на вашому столі? Є у вас якісь причини, коли ви думаєте, ну блін, знову це, не був би трішки дурним, не лежав би тут. Не падати випадково на продовгуваті предмети фалоїчної форми.
Все інше так чи інакше не прогнозовано і не контрольоване саме людиною. Навіть панкреатит, бо можна бухати в 100 разів, а на 101-й випити один і загриміти в реанімацію. Про старичків, які до посиніння до останнього сидять і чекають чогось, я не буду казати, бо там більше причин в деменції і старческих дисциркуляторних змін в мозку. Дякую вам, що лікуєте та рятуєте людей. Неймовірно поважаю вашу працю та вдячна, що ви обрали таку професію. Як ви уникаєте вигорання? Ви писали в іншому коментарі, що з часом стаєте менш чутливими до смерті, але ви ж, напевно, буває, працюєте понаднормово. Як ви залишаєтесь продуктивним, незважаючи ні на що? Дякую за приємні слова. Так, буває важко, коли один із основних лікарів уходить в довгу відпустку, або коли когось із лікарів призивають в армію. В нашій лікарні нас не бронювали. Як ви розумієте, робота менше не стає, тому приходиться працювати і за себе, і за іншого лікаря. В липні, наприклад, в мене не було ні одного вихідного, і кожного дня, навіть по неділях, я був на роботі. Плюс в мене ще було 12-нічне чергування, в тому числі й добові чергування були кожної суботи, но вдома я практично не був. Я не думаю, що в мене є якась формула, за допомогою якої можна боротись з вигоранням. Взагалі я це слово не люблю. Я просто мріяв, що колись ця жопа закінчиться і буде трішки легше. Також надіявся, що в нічні чергування не будуть швидкі навозити мені всяких наркоманів, алкашів і тунеядців. А так я просто терпів і чекав, бо навіть не було часу на щось, щоб відволіктись. Коли я проходив додому, я тупо спав до наступного робочого дня. Ну і, звичайно, я заспокоював себе, що то все у мене херня, бо я ж не в окопі зараз і не під обстрілами, а от нашим воїнам зараз важче за все. Чи можливо в Україні якось зафіксувати побажання людини, не реанімувати, не відкачувати, щоб у випадку, коли пацієнт скоріше помре, не рятувати його і не робити медвежу послугу, залишаючи овечим? Ну, типу, моя воля краще померти, ніж жити з якимось обмеженням по здоров'ю. Відмова від реанімації не передбачена правовими нормами нашої країни, але передбачено клінічними настановами, що СЛР не проводиться пацієнтам на останніх термінальних стадіях раку або у подібних випадках, коли видужання або навіть полегшення стану неможливе. Проте немає якоїсь регламентованих ознак і симптомів, за якими на вулиці можна визначити, що невідомій людині не можна робити СЛР.